Вітаю, шановні друзі! Штрафи за неоновлення військово-облікових даних. Давайте розбиратися. В минулому відео я розповів про те, що якщо людина не оновить військово-облікові дані, то її не можна штрафувати у відповідності до Кодексу України про адміністративні правопорушення, тому що стаття 22 відноситься до періоду 2022 року, і вона не може бути застосована до цього періоду. Так, дійсно, це виглядає трішки як юридичний треш, маразм, але це внесли 18 травня цього року. Це написали ось в цьому році і написали, що протягом 60 днів з дня набрання чинності указом президента України про оголошення мобілізації, а він був винесений 24 лютого 2022 року, набув чинності 3 березня, коли його затвердила Верховна Рада. І от з того моменту протягом 60 днів всі військовозобов'язані повинні уточнити свої облікові дані через там ЦНАПи і ТЦК. Да, він не відноситься до цього року. Це норма, яка фактично заднім числом створює обов'язки. Да, закон не має зворотньої дії, як ми чудово знаємо. Навіщо це зробили? Великі писаки з Кабінету міністрів, Верховної Ради, не знаю, але це сором, це величезний сором для моїх колег, які таку норму написали. Ті юристи, які писали, я вважаю, що вони повинні взагалі порвати свій юридичний диплом і забути. Але нас це не цікавить, давайте далі дивитися. Мені почали відразу в коментарях писати: Юра, ти читав взагалі прикінцеві перехідні положення? А там же ж то написано. Там же ж написано, що от 60 днів відраховується з моменту набуття чинності даним законом, а саме законопроектом 10449. Так, він набув чинності 18 травня. І що ж там написано, друзі, в цих прикінцевих і перехідних положеннях? Читаємо. Установити, що під час дії указу президента громадяни, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом 60 днів з дня набрання чинності уточнити свою адресу, телефон і електронну пошту. Де ви тут бачите слова про військово-облікові дані? Де ви тут бачите слова «всі військовозобов'язані»? Всі особи, які перебувають в запасі, всі особи, які були зняті, виключені з військового обліку. Читайте уважно. Громадяни, які перебувають на військовому обліку. Тепер задайте питання: ви перебуваєте на військовому обліку чи ні? Тому що особа для того, щоб стати на військовий облік, у відповідності до порядку 1478 пункту 81 повинна особисто прийти в органи ТЦК і стати на військовий облік.
Пункт 81 порядку 1478 каже, взяття на військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів у районних ТЦК здійснюється за їх особистої присутності. Розумієте? При цьому взяття на військовий облік здійснюється за умови наявності паспорта громадянина. Друзі, за особистої присутності. А от далі написано цікаво, особиста присутність призовників військовозобов'язаних для зняття або виключення з військового обліку не обов'язкова. Тобто, для того, щоб стати на військовий облік, потрібно особисто прибути. В мене питання, коли ви прибували особисто на військовий облік? Були ви, ставали на військовий облік? От якщо ви ставали, ви стоїте на військовому обліку. Ви зобов'язані уточнити почту, адресу, телефон в органи ТЦК в порядку, передбаченому перехідним положенням. А якщо ви не ставали на військовий облік? А або якщо, наприклад, ви за положеннями закону України про військову службу, який діяв, наприклад, в 2003, 2001, 2008 роках, за всі попередні роки до воєнного стану, да, в тих редакціях, ви були зняті, наприклад, да, як у багатьох написано от, в зелених книжечках, в таких старих, да, зелених книжечках, що ви були зняті з військового обліку. Що це означає? Це означає, що відповідно до статті 37 особа знята або виключена з військового обліку, вона не перебуває на військовому обліку. А відповідно, пункт 2 прикінцевих перехідних положень закону, яким було затверджено законопроект 10449 і набув чинності 18 травня, не розповсюджується на вас, тому що ви не перебуваєте на військовому обліку. Це логічно, це звичайна, звичайна елементарна логіка. Все, нічого тут немає, нічого не видумуємо, не придумуємо. Питання, ви стоїте на військовому обліку? Ні. Якщо не стоїте на військовому обліку, то уточнювати свій телефон і адресу не потрібно. Якщо ви стоїте на військовому обліку, ви уточнюєте. Все чітко і зрозуміло і понятно. І уточнюєте не військово-облікові дані, а лише адресу і телефон. І можна це зробити, якщо ви за кордоном, наприклад, навіть по звичайному телефону. Ви виконали обов'язок? Виконали обов'язок. Які питання до вас? Які штрафи можуть бути? І взагалі, друзі, пам'ятайте, що обов'язки визначені для людини, для військовозобов'язаного чоловіка не в прикінцевих і перехідних положеннях, а в статті 22 закону про мобілізацію, де чітко написано обов'язки. От його читайте і трактуйте. А той факт, що наші дармоїди, які отримують величезну зарплатню, пишуть от таку ахінею, юридичну ахінею, в якій ніхто не може розібратися, в якій люди запутуються, в якій депутати, політики виходять і кажуть 60 днів або 25 тисяч штрафу, або кримінальна відповідальність за 337-ю. То це не проблема населення. Ще раз кажу, неадекватно написані закони, написані через сідалищний нерв, друзі. Ці закони – це проблема держави, а не проблема населення. Закон не може трактуватися в сторону погіршення становища людини.
Якщо він так трактується, то це авторитарний режим. Закон завжди повинен трактуватися в сторону покращення прав людини, в сторону забезпечення і захисту прав людини, а не в сторону посилення, навіть під час воєнного стану. Тому ще раз кажу, якщо ви законодавець, мої колеги в Кабінеті міністрів, юристи, які написали оцю всю біліберду, розумієте, вони не змогли сісти нормально щось написати, написали це все криво, то це не наша з вами проблема, це не проблема населення, це проблема влади, яка отримує величезні зарплати і пише криворукі закони і порядки. От. Ми не повинні в них розбиратися і самі їх трактувати. Ми повинні просто їх читати і логічно приходити до якихось висновків. Тому ми з вами його прочитали, зробили відповідний висновок, виходячи з того, що написано. Нічого не придумали, не додали свого. Це написано в порядку 1478, це написано в новому законі про внесення змін до закону про мобілізацію. От, і це написано в законі про мобілізацію. Друзі, нічого не вигадуємо. Тому в мене питання, а що ж тоді особа порушить, якщо вона не прийде в ТЦК протягом 60 днів після 18 травня? Я ще раз запитаю, що вона порушить, особливо якщо вона не перебуває на військовому обліку. Думайте своєю головою, друзі, думайте. І не трактуйте закон в сторону погіршення прав людини, тому що закон не може трактуватися в сторону погіршення прав і свобод людини. Закон завжди трактується тільки для покращення становища людини. З повагою, ваш адвокат Демченко.